Окупант починає свою історію не з власної землі, а з Києва, з наших князів і з Русі. Це не емоція, а державна ідеологія, яку десятиліттями закладають через освіту, культуру і пропаганду. Її суть проста і небезпечна. Русь – це вони, Київ – їхня колиска, а Україна – лише відколота частина. Саме ця формула стала ідеологічним двигуном війни. Прийняття цієї логіки автоматично виправдовує агресію. Якщо Русь оголошується їхнім коренем, то Київ стає сакральною столицею, а війна нібито поверненням свого. Тому історія для Москви не наука, а зброя. Коли публічні особи називають московитів руськими, це не стилістична помилка, а смислова капітуляція, що легітимізує претензії на Київ і відкриває шлях до нових війн. Історичний факт полягає в тому, що Московське князівство не є прямим продовженням Київської Русі. Після занепаду Києва тяглість Русі збереглася на півдні та заході, у Галицько-Волинській державі та в руських землях Великого князівства Литовського, де руська мова і право були державними. Москва ж формувалася окремо, під сильним впливом Золотої Орди, з іншою політичною культурою. Московське царство стало Росією через політичне перейменування. Після поразки Івана Мазепи Петро Перший у тисяча сімсот двадцять першому році проголосив Московське царство Російською імперією, свідомо привласнивши назву і спадщину Русі для виправдання експансії. Відтоді Москва наполегливо переносила початок своєї історії до Києва. Для цього використовували і західноєвропейських учених. У Петербурзькій академії наук утвердилася імперська версія нормандської теорії, яка намагалася почати історію Русі з Ладоги і Новгорода, відсунувши Київ на другий план. Водночас багато європейських і українських мислителів заперечували цю схему. Готфрід Вільгельм Лейбніц у тисяча шістсот сорок шостому — тисяча сімсот шістнадцятому роках наполягав на київському походженні державності, а в дев'ятнадцятому столітті цю позицію аргументовано відстоював Михайло Максимович, перший ректор Київського університету. Україна століттями не могла формувати власний історичний наратив. В імперії це забороняли, в радянський період карали. Після здобуття незалежності глибока деколонізація знань так і не відбулася, а контроль над історією залишався інструментом російського впливу. Саме тому історія сьогодні – це питання безпеки. Знання правди про Русь і Київ необхідне не для академічних суперечок, а для того, щоб позбавити агресора його головного ідеологічного виправдання і не залишити цю боротьбу у спадок нашим дітям.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.